Жизнь русина. Под горами, под лісами зимний вітер віє, там покойный, богобойный русин бідно жиє, подобно роду своєму жиє во Карпатах, не завидить он нікому в высоких палатах. Он маєтності не має, ні сребра, ні злата. Єдноє серце благоє, суть його богатства. Не в багатой он палаті пребывает гойно, в низькой малой халупині бывает покойно. Пшеничного і житного хліба он не просить, овес, ячмінь кормить його. Но і той не досить. Не п'є он каву, вино, он сія не знає, но водичка із поточка жажду му вгасає. Не плаває он по морях, корабля не має, лиш по скалах, лісах, горах бідно ся блукає, неубрано, цифровано он ся прибирає. Он ся одеж красно і порядно сам собі прикрає. Два волики і коровка, кляча некована, столько овець, ягнитянка, ягнитятка, богатства му дана. Он не злодій, не розбойник, сумління чистаго, он благий, добрий чоловік, із серця щираго. І так жиє, так працює в ласці Бога свого, покой, любов все чистує, не рушить нікого. О, призри, Боже і Отче, потіш невиннаго, помилуй, ласкавий творче, русина біднаго, щоби он тобі служити мог серцем невинний і побожно, чесно жити, здоровий і сильний.